Привіт! Мене звати Наталка, а мене Андрійко. Наша рідна країна Україна, а наша рідна мова українська. Тому ми розмовляємо українською мовою. А чи знаєш ти, як говорить пташка, комашка та квітка? Тоді послухай вірш "Хто як говорить" Леоніда Полтави. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.